П'ятниця, четверте липня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на шістнадцяту. Вітаємо! У Хмельницькому тривають курси перекваліфікації для жінок із родин діючих загиблих та зниклих безвісти захисників. Нині вони опановують професії кондитера та перукаря. Відбувається навчання на базі Хмельницького центру професійно-технічної освіти сфери послуг. Курси безкоштовні. Ініціювали їх представники громадської організації «Захист об'єднання волонтерів» у рамках проєкту «Розвиток центру допомоги родинам ветеранів». Фінансує його уряд Великої Британії та Український жіночий фонд.
Дізналася з ветеранського хабу про цю чудову можливість отримати як, якусь спеціальність, щось корисне робити. Це для мене нове таке, <laughs> до чого я раніше взагалі не мала відношення. Я багато років була заступником директора будівельної компанії. До початку повномасштабного вторгнення разом з чоловіком у нас було власне швейне підприємство. Потім тут я займаюся волонтерством вже третій рік. До курсів я слово тісто дуже лякалась, а зараз вирішила, нехай тісто мене боїться.
Ми передбачаємо навчати цю групу півтора місяця. У нас йдуть паралельно теоретичні заняття з виробничим навчанням, але більшу увагу ми все-таки приділяємо практичній стороні занять. Тому навіть в теоретичному курсі, який я веду, у нас іде п'ять лабораторних робіт. От сьогодні ми знаходимося на одній з них, для того, щоб все-таки більше навчились працювати руками.
Кадрові зміни відбулися у Національній академії Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького. У ректора Олександра Луцького завершився п'ятирічний контракт. Наразі його перевели на іншу посаду в адміністрації Держприкордонслужби. Тимчасово виконуватиме обов'язки перший заступник керівника вишу полковник Олександр Мейко. Наразі оголошено конкурс на призначення нового ректора, який відбудеться одинадцятого вересня, повідомили у прес-центрі академії. Національна поліція України відзначає сьогодні десяту річницю з дня створення. Впродовж цього часу правоохоронці підтримують безпеку та правопорядок, борються зі злочинністю, часто ризикуючи власним життям. Повномасштабна війна, за словами міністра внутрішніх справ Ігоря Клименка, кардинально змінила функції поліції. Правоохоронці нині, крім звичних обов'язків, документують воєнні злочини Росії, беруть участь в евакуації людей з прифронтових територій та зі зброєю в руках обороняють країну від ворога.
Генератор з Німеччини потужністю двісті сімдесят п'ять кіловат отримало комунальне підприємство «Спецкомунтранс». Такий подарунок надійшов в Хмельницький від міста-партнера Дрезден. Генератор забезпечуватиме безперебійну роботу станції очистки фільтрату.
Наші міста-побратими взагалі багато передавали різних генераторів для міста, в тому числі для лікарень, для іншої інфраструктури міської. Щодо нашого підприємства, так, це перший такий подарунок, така допомога гуманітарна. Це новий потужний генератор на двісті сімдесят п'ять кіловат. Ідея, щоб він підтримував станцію очистки фільтрату, яка була встановлена на нашому полігоні у лютому цього року. Тому що час від часу все-таки бувають аварійні відключення. Станція не може довго знаходитись без електроенергії, їй потрібно підживлення генератором, тому цей генератор ми поставляємо на полігон, щоб він очищував фільтрат, перетворював його в технічну воду. Для того, щоб його підключити, необхідно підготувати, ну, спеціальний майданчик, залити бетоном, щоб він гарно стояв, ну і відповідно підключити до самої станції. Ми плануємо це зробити в найближчий час. Генератор коштує тридцять чотири тисячі євро, як заявлено в документах, тобто це близько там одного, один і вісім мільйона гривень. Це новий генератор, який переданий нам від міської ради Дрездена.
Хмельницькводоканал моніторить люки через мережу «Лораван». Для цього комунальники почали встановлювати на колодязі спеціальні датчики. У разі відкриття або затоплення вони одразу виявляють це та надсилають сигнал до диспетчерського центру. А на електронній карті відображається точне місце інциденту. Це дозволяє комунальним службам швидко реагувати та усувати проблему до того, як вона спричинить аварію. Після цього датчик переходить у режим очікування. До кінця літа Хмельницькводоканал планує облаштувати такими пристроями двадцять два люки, повідомляють у міській раді. тридцять один випадок кору зареєстровано на Хмельниччині від початку року. За аналогічний період дві тисячі двадцять четвертого хворих було вдесятеро менше. Про це повідомляють у Хмельницькому обласному центрі контролю та профілактики хвороб. Серед причин загострення епідемічної ситуації – низьке охоплення профілактичними щепленнями та високий рівень захворюваності у сусідніх областях. Хворіють на кір переважно діти. Медики нагадують, єдиний спосіб вберегтись від цього захворювання – це вакцинація.
Щорічна міжнародна ініціатива «Липень без пластику» стартувала у Хмельницькому. Запровадили її в дві тисячі одинадцятому році. Підтримують ініціативу в офісі «Розумне довкілля Хмельницький». Мета – навчити людей жити без пластику через його шкідливий вплив. У Хмельницькій громаді встановили контейнери для такого сміття у дві тисячі двадцять другому році. Петпляшки збирають та відправляють на вторинну переробку, аби вони не накопичувались на сміттєвому полігоні.
Ця ініціатива – це про те, що варто все-таки замінювати пластик багаторазовими речами, які можуть бути виготовлені з більш якісних матеріалів, які можуть довго служити або точно можуть бути перероблені. Це, наприклад, скло, це може бути метал, може бути також і папір. Пластик – це також про певну шкоду і для свого здоров'я. Зараз в світі не існує людини, в організмі якої немає мікропластику. Він у нас є у всіх, тому що в нас в нашому побуті є дуже багато цієї речовини. Якщо говорити про жіночі засоби особистої гігієни, є вони багаторазові, є різні менструальні чаші, якими можна користуватися, або є багаторазові дитячі памперси. І хтось, наприклад, в цей період липень без пластику може це все випробувати на собі.
Пластик – це дуже болюча тема. І дуже надіємося, що це все швидко вирішиться. Але коли – це питання часу.
Абсолютно я готова відмовитися, якщо це буде замінено на екологічно, екологічні якісь стаканчики, які будуть розкладатися. У мене завжди з собою екосумка, з якою я ходжу в магазин, тому що чим більше в нас цих пластикових пакетів, чим більше цих стаканчиків, тим більше ми забруднюємо нашу природу.
сто п'ятдесят новонароджених малюків зареєстрували у Хмельницькому у червні. Серед них сімдесят сім хлопчиків та сімдесят три дівчинки. Також на світ з'явилась одна двійня, повідомили у міському відділі ДРАЦ. Найпоширеніші імена, якими батьки називали доньок – Мія, Дарія, Соломія, Мілана та Софія. Синам найчастіше давали такі імена, як Ілля, Марк, Владислав та Тимофій. Додамо, що у травні в Хмельницькому народилось більше дітей, ніж в червні, а саме сто сімдесят шість. Більше про ці та інші події у нашому випуску о дев'ятнадцятій, а також на офіційному сайті каналу та у групах у соціальних мережах. Залишайтеся з нами, побачимось!